Добрий день, вас вітає інтернет-магазин Sunny Day, і сьогодні ми хотіли вам показати трошки новиночок. Ми тут отримали партію муліне D M C Pearl Cotton. Це такі клубочки для вишивці техніки хардангеру чи декоративних швів. Але вони у нас прийшли з новими кольорами. Дивіться, колір тридцять чотири з нових, з нової палітри, там де нові номери з першого по тридцять п'ятий. Колір тридцять три та колір тридцять. Раніше ми цих ниток у цих кольорах не отримували і тому вирішили розпакувати їх разом з вами, щоб подивитися, що там за краса у нас ховається. Нагадую, що нитки Перле, це йде сто шістнадцятий артикул муліне D M C, ниток D M C муліне не дуже коректно. У нас вони представлені у трьох видах, у трьох товщинах ниток. Це номер п'ять, найтовстіші, номер вісім, це якраз такі, ті, що ми зараз, ой, вибачте, не тією стороною, ось, бачите, вісімка. Товщина номер вісім та товщина номер дванадцять. Хто не знає, можу відкрити невеличку хитрість. Якщо вам, наприклад, потрібно зробити у вишивці бекстіч у дві нитки, ну, наприклад, чорний, таке часто зустрічається, то можна взяти одну нитку Перле номер дванадцять. Виглядає охайніше та фактурніше. Ну, це особисто мій погляд. А тепер дивимося на ці насичені кольори, що тепер у нас також є у ниточці Перле восьмої товщини. Дивіться, яка краса. Раніше вони були тільки у звичайних муліне. Тепер ми можемо розшити, розширити свої горизонти творчості та створити безліч візерунків, наприклад, у мережці. Дивіться, який красивий фіалковий, начебто колір номер тридцять. То у нас більш насичений такий, то тридцять четвертий, а це тридцятий. Так, і це у нас тридцять, тридцять третій колір, восьма товщина ниточки. Ви знаєте, мені завжди здавалося, що у цих клубочках колір нитки більш насичений, ніж у моточках. Він якось зовсім по-іншому грає, і у вишивці теж по-іншому виглядає. Так. І теж такий красивий, насичений колір. О, от так. Дивіться, яка краса, нові кольори. Не пропустіть. Сьогодні-завтра вже будуть на сайті. До зустрічі!